Ми підготували презентацію літератури, присвячену сторіччю нашого місцевого поета, перекладача, публіциста, літературознавця Миколи Івановича Карпенка. Він відомий своїми глибокими та щирими віршами, майстерними перекладами. Тематика його віршів та збірок різноманітна. Ось у нього є книги на біблійну тематику. Це книга псалмів, книга приповістей Соломонових. Також є книга Йова, книга Склезіяста. Дуже багато віршів автор присвятив своєму рідному селу Воронькову Бориспільського району, там він народився. Також у нього є дуже багато збірок, які присвячені нашій історії, нашому минулому. Ось одна з них «Шапка Мономаха». І тут є в нього прекрасний вірш з цитатою: «Не забувайте того доброго, що вмієте, а чого не вмієте, тому навчайтеся». Володимир Мономах. І тут є в цьому вірші такі пророчі слова про наше сьогодення. Всі ми прийдемо те коло, будем сином, будем батьком, на війні убиті будем, і на брата встане брат. Я всім вам раджу прийти, переглянути, почитати оцю збірочку його віршів. І сьогодні я б хотіла представити вам бібліографічний показчик Володимира Литвина «Незглибимість духовних ресурсів», також присвячений сторіччю від дня народження Миколи Івановича Карпенка. Він був членом Спілки письменників України. І цей бібліографічний показчик містить нарис життєвого його і творчого шляху, бібліографію його художніх, публіцистичних і літературознавчих друкованих творів, перекладів, статей, відгуків, рецензій. Складається він із кількох розділів. Перший розділ – це життєвий і творчий шлях Миколи Івановича Карпенка. І тут є такий цікавий епізод, що перше місце його роботи була Бориспільська районна газета «Колективіст», нині зараз газета «Трудова слава». Далі переклади його творів. Перекладав він окремі твори Вільяма Шекспіра з англійської, Леоніда Вишеславського, Володимира Гоцуленка, Михайла Ісаковського, Лермонтова з російської, Муси Джаліля з татарської, а також Рауля Чилачави з грузинської.
Слідуючий розділ цього показчика називається «Література про життя та творчість», де зібрані його окремі твори про життя та творчість. Слідуючий розділ «Поетичні присвяти та життя та творчість у бібліографії». Ось цей збірничок. Я запрошую всіх вас до нашої публічної бібліотеки прийти переглянути виставку, присвячену Миколі Івановичу Карпенку, тому що ми дуже часто робимо такі виставки до ювілейних дат наших письменників, особливо земляків.